У Дніпрі активно працюють центри, куди містяни можуть принести вживаний одяг, щоб підтримати переселенців. Потреба в цьому зросла під час війни. Багато людей хочуть допомогти тим, хто залишив свої домівки. Один з таких пунктів — волонтерський хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя», створений у Дніпрі 22-го року переселенцями з Маріуполя. Тут команда волонтерів підтримує людей, що приїхали із зон бойових дій. Одяг — лише один з напрямків їхньої допомоги. Сюди приносять речі в доброму стані, як дитячі, так і дорослі.
Якщо люди вирішили поділитися своїми речами, то ми приймаємо і речі, які є. Ну, є звичай, ми просимо відділяти, звичайно, дитячі від дорослих. Вони знаходяться у нас поруч, і люди, коли приходять отримати допомогу, продуктовий набор, чи до мене за юридичною консультацією, чи за відновленням документів, вони бачать речі і вибирають будь-які речі.
З настанням холодів люди приносять теплі речі – куртки, светри, ковдри. Це особливо важливо для тих, хто вимушено виїжджає буквально з одним рюкзаком. Волонтери добре розуміють ці потреби. У березні 22-го року вони самі залишили Маріуполь без необхідних речей.
Ми, скажу так зразу, ми одягалися тут з хабу, тому що залишилось там все, що можна було залишитись, навіть автівка моя залишилась там, виїжджали зовсім на інші автівки. І тут, що знайшлося, ми в цьому прожили, ну, перші півроку точно.